Деякі банки можуть вдаватися до хитрощів, щоб збільшити свій прибуток або залучити більше клієнтів. Ось деякі з них. Приховані комісії. Банки можуть неявно включати комісії за різні операції, такі як зняття готівки в банкоматі іншого банку, обслуговування рахунку або перекази коштів. Важливо уважно читати умови договору, щоб бути в курсі всіх можливих комісій. Маркетингові ходи. Банки можуть пропонувати привабливі умови за вкладами або кредитами, але при цьому не згадувати про інші важливі деталі, такі як процентна ставка або термін дії пропозиції. Зміна умов договору. Банки можуть змінювати умови договору в односторонньому порядку, не повідомляючи про це клієнтів. Важливо регулярно перевіряти свій рахунок та слідкувати за змінами в умовах обслуговування. Нав'язування послуг. Банки можуть нав'язувати своїм клієнтам додаткові послуги, які їм не потрібні, такі як страховка або платні ес ем ес-повідомлення. Важливо пам'ятати, що ви маєте право відмовитися від таких послуг. Складні умови договорів. Банківські договори можуть бути написані складною мовою, що ускладнює їх розуміння. Якщо ви не впевнені в чомусь, краще звернутися за допомогою до юриста або фінансового консультанта. Як захистити себе від хитрощів банків? Уважно читайте умови договору. Перед тим, як підписувати будь-який документ, уважно ознайомтеся з усіма його пунктами, особливо тими, що стосуються комісій, процентних ставок та інших важливих деталей. Задавайте питання. Якщо ви щось не розумієте, не соромтеся задавати питання співробітнику банку. Порівнюйте пропозиції. Перш ніж обрати банк, порівняйте пропозиції різних фінансових установ, щоб знайти найкращі умови. Не поспішайте, не приймайте рішення під тиском. Візьміть час на обдумування та аналіз отриманої інформації. Звертайтеся за допомогою. Якщо у вас виникли проблеми або питання, зверніться за допомогою до юриста або фінансового консультанта. Пам'ятайте, що ваша фінансова безпека залежить від вашої уважності та обізнаності. Будьте пильними та не дозволяйте банкам зловживати вашою довірою.